Рашисти із вогником провели навчання щодо відбиття атак кораблів НАТО по своїм військовим базам.
Вы не понимаете, у нас с вами общий враг.
Нагадаємо, що кілька днів тому повідомлялось про нештатну в лапках ситуацію, внаслідок якої затонув траулер капітан Лобанов. А зараз з'ясувалось, що по кораблю вони влупили своєю ж ракетою під час цих навчань. В результаті 3 двохсоті та четверо покалічених. А траулер пішов на дно неподалік Кенігсберга.
Ну, власне, на чергування ворог сьогодні не виходить своїми кораблями. Ситуація навіть така і у Азовському морі, яке Росія назвала, звичайно, тимчасово своїм внутрішнім морем, хоча б один корабель там завжди є присутнім, але вже кілька днів немає і навіть там. Розуміємо, що зараз ракетоносії, наприклад, вони ховають у Новоросійську, база Очамчира, так, власне, про неї ви якраз і кажете, територія Грузії, тимчасово окупована Абхазія російськими військами. Ця база, вона відома досить давно, тому що там розмістилися і берегова охорона російська, і прикордонники. І я думаю, що сьогодні мають виникати дуже багато питань саме у грузинської сторони, у грузинської держави, тому що всі прекрасно мають розуміти, якщо туди, а там будівництво відбувається, підготовка до прийому флотилії Чорноморської, я б краще не так називав, готується ця база, і зрозуміло, що це буде законна ціль для ураження з боку Сил оборони України. Ну, власне, порт Новоросійськ, вже там є такі приклади, коли, пам'ятаєте, минулого року Оленігорський горняк там був уражений, то чому не повторити це, наприклад, військову операцію, воєнну операцію вже на базі в Очамчирі? І це зрозуміло, це все закон. Тому, звичайно, і це турбує грузинів, і ми їх розуміємо, але воєнні законні цілі, вони будуть уражатися. Коли це відбудеться? Я думаю, що все рівно в будь-якому разі Росія рухається флотом поки що до свого Чорноморського узбережжя, хоча не поспішав у плані того, що все битва в Чорному морі нам виграно. Здійснено, надзвичайно дуже багато зроблено, кілька боїв виграно, але до закінчення, звичайно, ще, ми розуміємо, треба попрацювати. Сили оборони це знають, але, власне, це вписується в концепцію демілітаризації тимчасово окупованого Криму. А вже наступний етап – деокупація нашого півострова і Кримський міст. Я думаю, що його фінальна доля в будь-якому разі визначена. На питання лише, коли це відбудеться.
Пане Сергію, найперше розпочнемо традиційно із оперативної ситуації, яку маємо станом на зараз на Одещині, ну і загалом на півдні, про активність ворога, про ворожі обстріли, чи спостерігаються. І ще до цього хотів додати, ну вже не з воєнної точки зору, але вчора була інформація, що погода також різко погіршилась на Одещині, там засипало снігом. Про це також розкажіть, яка зараз ситуація на дорогах.
Ну, власне, якщо ми говоримо про сніг, то він дійсно є, причому і на півночі нашого регіону, що зрозуміло, бо це північ, але і в деяких південних районах теж випав сніг, але він все-таки більше березневий, хоча заливало дощами в основному Одещину цей проміжок часу, ну, десь кільканадцять днів вже було, тобто 5-7 днів у різних районах по-різному. Звичайно, це впливає на роботу, в тому числі і ворожої розвідки повітряної, хоча вона зараз активізувалася. Треба відзначити, що, наприклад, вчора було знищено два ворожих безпілотники, саме розвідники. Сьогодні теж з'явилися вони на горизонті, скажімо так, але впевнений, що на цю хвилину вже, я думаю, вже їх і збили. Чому так відбувається? Тому що бачимо, ворог готується до чергових атак, це зрозуміло, і сьогодні, власне, атакував столицю нашої держави. У нас поки що, дякуючи Збройним силам, 4-5-0. Що стосується південних теренів, то зрозуміло, що Миколаївщина теж є там періодично обстріли. Ми говоримо про ті локації, які знаходяться поближче до Кінбурнської коси, тому що звідти ворог, на жаль, ще може влучати і бити, наприклад, по Очаківській громаді. Ну, Херсонщина теж зрозуміло, правий берег потерпає від ворожих обстрілів, хоча з нашого боку контрбатарейна боротьба, вона, звичайно, є і достатньо успішною, тому що ворог зараз максимально не використовує, наприклад, бойову техніку у тих спробах штурмових дій, саме спроби штурмових дій, які відбуваються на плацдармах на лівобережжі. Десь одна така атака буває, 2-3. На сьогодні це максимально. Але ще раз кажу, працює аеророзвідка, працюють дрони, працює артилерія, так що це до слова до того, що дрони все не замінять. Принаймні у цій війні точно артилерія потрібна і вона діє надпотужно. Тому ситуація, ще раз кажу, вона є повністю, звичайно, контрольованою. Що стосується правого лівого берега, то я, власне, писав, що там сьогодні відбувається. Тому що те угруповання ворожих сил, яке є на території тимчасово окупованої Херсонщини, якраз це угруповання військ Дніпро, воно відповідає в тому числі і за частину тимчасово окупованої Запорізької області, це Работінський плацдарм, і от, власне, там ворог почав більш активно діяти, ніж це було, ну, скажімо, там місяць-два тому.
Маневрений та стійкий до вибухів. Саме такий вигляд має саперний дрон на прізвисько «Кабан».
Він отак от проривається, як кабан крізь будь-що. Спочатку ще попередня версія, вона була більш шумною, і його було якраз дуже чути, і тому вирішили, що ну от явно кабан.
Його розробила команда «Аерохаб» – спільнота українських спеціалістів. Основне завдання кабана – знімати розтяжки та виявляти вибухові предмети.
Безповітряні колеса витримують, в принципі, Противопіхотне і ліпісток. Саме для того, для чого він створений.
Він такої форми, що вибух з боку буде навпаки його притискати за счет того, що він такий схожий на панцир черепахи, під певними кутами побудований. А позаду ставиться саперний щуп. У полі нам не потрібен щуп якийсь високий, але по стандарту ставиться високий, може навіть у зріст людини. Це дозволить зняти розтяжки, ну якраз от наче людина пройшла.
На дроні також встановлені камери. Вони потрібні не лише для орієнтування на місцевості. У цьому полі вдосталь нерозірваних снарядів.
Європейці, там все класно. Вона от вибор ринки, але у нас є мікроавтобус «Спринтер», в ньому там уламки, там уламки, тут все в уламках, і плюс таких снарядів тут десь десяток, вони далі по полю.
Неподалік були позиції росіян, які обстрілювали Харків. Завдання кабана на цій ділянці – прокласти безпечну дорогу вздовж усього поля. На відстані у 70 метрів від дрона з металошукачем йдуть сапери, виявляючи міни, яких не видно.
Ширина, тобто захвату, ну, зараз у нас два сапера, взагалі три працює, десь до 3 метрів, тобто, щоб мог рухатися після того, як вони очищають, може рухатися трактор. Таким чином ми закольцовуємо все поле і виїжджає установка, яка постійно по кругу катається в полі.
Завдяки такій системі процес розмінування прискорюється, кажуть сапери. На зачищення цього поля у 50 гектарів планують витратити до 10 днів. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал.
Отримати консультацію та визначитися із військовим фахом. У Дніпрі відкрили центр рекрутингу української армії. Там фахівці допомагають обрати професію майбутньому захиснику. Для чого потрібен такий заклад, чи означає візит до нього негайне відправлення на фронт, дізнавалася Наталія Москаленко.
34-річний дніпрянин Павло за фахом нотаріус. Все життя надавав людям юридичні послуги. Тепер сам прийшов за консультацією до Центру рекрутингу української армії.
Я розумію, що треба щось робити. І цей центр, він є таким, знаєте, поштовхом для того, щоб зрозуміти, чим я можу бути корисним.